До того ж, окрім того, що ви ці питання задаєте, ви повинні дивитись не тільки на зміст, який людина вам надає, ви повинні ще дивитись на те, як людина це надає. Бо людина-менеджер з продажів професійний, вона комунікатор, вона вміє володіти мовою, вона вміє володіти своїм говором, вона володіє і вербалікою, і невербалікою, і паравербалікою. Можливо, вона навіть знає, що це таке, якщо її навчали, наприклад, люди такі, як я. Вона може пояснити, чому вона так говорить, що вона говорить, чому саме це вона говорить. Вона вміє себе тримати. І по тому, як вона доносить впевнено або не впевнено, або де потрібно впевнено, а де потрібно м'якше і так резонно інформацію, в залежності від цього, ви можете також визначити, наскільки людина професійно працює у комунікації як менеджер з продажів. Бо так само, як вона, наприклад, буде продавати себе вам, вона могла б продавати себе або себе, якщо вона послуги продає, або продавати ваші продукти, ваші товари вашим потенційним клієнтам. Фактично ви дивитесь на неї і визначаєте, ага, ти класно продаєш себе, скоріш за все, ти будеш класно продавати і мої товари, мої послуги. Далі вже потрібно визначати, як вона практично це робить, тільки під час іспитового періоду. Бо на співбесідах люди продають себе, буває дуже добре, але на іспитовому періоді вони не можуть цього повторити. Бо зараз, на жаль, є дуже багато людей, які навчають готуватись і продавати себе саме на співбесідах. І коли людина на співбесіді робить все винятково відмінно, а потім така людина йде у іспитовий період, вона там не може цього повторити. Бо вона точково готувалася, знаєте, як до екзамену раз на рік готується. Так вона готувалась під окремі питання, які їй будуть озвучувати саме на співбесіді. А в усьому іншому вона губиться, вона там нічого не знає і таке інше. Але, наприклад, для менеджера відділу продажів, ну, такі речі, дуже багато запитань, які ви можете задати паралельно для того, щоб визначити, у чому ви співпадаєте, у чому не співпадаєте. Окрім того, що ви визначаєте компетенції менеджера з продажів, ви повинні ще визначити етичну сторону, тобто наскільки він підпадає і наскільки він сходиться по якихось цінностях ваших, по якихось ваших уявленнях стосовно роботи, стосовно відносин з людьми, стосовно того, що є правильним, що є неправильним при роботі, і з тим, що є у вас у голові, бо вам з цією людиною працювати. І ви підбираєте людей завжди таких, з якими вам буде зручно працювати. Ось це потрібно також враховувати, коли ви спілкуєтесь із кандидатом.